Один з найміцніших лагерів у світі – Samichlaus, чотирнадцять відсотків алкоголю, і це пиво до Дня Святого Миколая. І саме це пиво ми дегустуємо сьогодні напередодні Дня Святого Миколая. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні у нас монопиво, вечір одного, але крутого, культового, можна сказати, пива. Пиво Samichlaus Classic з Австрії, чотирнадцять відсотків алкоголю. І це не головна та не єдина його чеснота. Це пиво справді заслуговує окремого відоса, і сьогодні будемо розбиратись чому. Ну, по-перше, акцизна марка нам говорить, що там таки багато алкоголю, як я вже сказав, чотирнадцять відсотків. За стилем це допельбок, тобто це лагер, міцний лагер. Там щось, щось впало, зараз я поправлю і продовжимо. <laughs> Дуже міцний лагер виявляється. Кришечка. Кришечка трішки в клею від акциза, але тут у нас Санта-Клаус, тобто Святий Миколай, альпійська його варіація. І він тут на етикетці теж. Пиво з Альп. Зародилося це пиво в Швейцарії. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році це пиво почала варити швейцарська броварня Гюрліманн. Сама по собі пивоварня не така стара, як давня, тисяча вісімсот тридцять шостого року вона народження, і вона проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Після її закриття ліцензія на виробництво цього пива перейшло до броварні Schloss Eggenberg. Ми бачимо тут вже логотип Еґґенберґ, тут Еґґенберґ, тобто це у нас Schloss Eggenberg Samichlaus, майже Санта-Клаус. Кажуть, це е, діалект німецько-австрійський. <laughs> Я не знаю, я поліглот, хто в курсі, напишіть в коментах. Наливати ми його будемо в такий келих. Е, мені подобається допельбоки пити саме з такого. Це, якщо не помиляюсь, тюльпан, так? Келих, правда, якщо що. <laughs> Щоб все було по правді, по-справжньому. Я трішки налью. Я вже відчуваю такий п'янкий фруктовий аромат. Ще не налив. чотирнадцять відсотків алкоголю. Це не айсбок, тобто це не виморожене пиво. Пиво чотирнадцять відсотків алкоголю у нас дають спеціальні навчені дріжджі. Пиво лагер, тобто воно має лагеруватись достатньо довго. Саме це пиво дозріває десять-дванадцять місяців, а варять його один раз в рік, шостого грудня, на День Святого Миколая. Samichlaus – це Святий Миколай, альпійська версія.
У нас немає такої традиції на День Святого Миколая пити пиво, міцні напої якісь, мені здається. Але можемо такий зробити ф'южн, взяти нашого шоколадного <laughs> Святого Миколая і додати трішки цього пива або якогось іншого. Це пиво круте, воно до кінця минулого сторіччя, навіть тисячоліття, було найміцнішим лагером. Далі з'явилися ще всілякі експерименти, експериментальні лагери, тобто воно входить до числа найміцніших лагерів, але вже не найміцніше, вже воно здало позицію, але тримало її достатньо довго. Ну, воно мені аж пахне, вже пахне, вже пахне, потрібно оцінити цей аромат. Мені таке дуже подобається. Достатньо аромат яскравий, насичений. Він вже нам каже, що пиво має бути густе і міцне. Тобто трішки алкоголю, трішки фруктів, трішки родзинок, трішки ще чогось. Пахне приємно. Мені подобається. Знімаємо пробу. Я люблю таке пиво. Ну, я навіть не знаю, якими словами вам описати. Оце от е, така солодкава, тягуча, неприторна карамель з легкими сухофруктами, з родзинками. Солодкий, питкий та підступний смак, тому що ми пам'ятаємо, що тут чотирнадцять алкоголю, кажуть, там двадцять п'ять ай бі ю, воно не гірке і боки взагалі не мають бути гіркими. Ми про боки говорили вже на каналі і не раз. Це один з таких яскравих представників боків. Смак в нього класичний, але більш потужний, більш насичений, більш алкогольний. Вже язик заплітається, я вже відчуваю в горлі таку приємну теплоту, вона потихеньку розходиться по тілу. Тобто це те пиво, яке потрібно пити маленькими ковточками, ем, ну не в спеку, мабуть, коли холодно. Це те пиво, яке потрібно пити медитативно, в спокої, в стані спокою, насолоджуватися кожним ковтком. Я таке люблю. Такий в нього лік-, лікерний характер, ти розумієш, що воно міцненьке, і воно пиво, і воно бок, і воно приємне, солодковате. До речі, я вже казав, що я в цілому не люблю солодке пиво, але якщо це щось міцне, така солодкість йому не заважає. Мені таке подобається. Це, можна сказати, як Barley Wine, тільки трошки інше. Це такий міцний дубль-бок.
який може скласти конкуренцію Барлівайну. До речі, це пиво, кажуть, воно нормально еджиться, воно нормально старіє. Кажуть, що можна його тримати і десять, і двадцять років, і воно стане тільки кращим. Тобто алкоголь вийде, і ви будете мати такий збалансований, округлий напій. Але чотирнадцять відсотків буде <laughs> виходити, мені здається, дуже довго. Ще ковточок. Такий м'який, десертний, можна сказати, смаковий профіль з зігріваючими нотками. Алкоголь тут не спиртяга, він м'якенький, він зігріваючий. Навіть є таке враження, що тут щось від такого дуже класного коньяку чи бренді. От я люблю такі напої, які ти не, не п'єш, не вливаєш так в себе нуль п'ять за раз, а можеш отак от потихеньку медитувати, смакувати, насолоджуватися кожним ковтком, думати про щось гарне, наприклад, те, що у нас ось-ось на носі День Святого Миколая, а потім вже до Різдва недалеко. На Різдво, я думаю, теж у нас буде кілька відосів про якесь особливе пиво. Ну, я маю на увазі не тільки Хайк Мандарин, але <laughs> Хайк Мандарин я теж придбав. Це пиво не дешеве, я вже не пам'ятаю, за скільки його придбав. Мені здається, я його взяв по акції, і це була не просрочка. До речі, в нього термін десь, мабуть, вказаний. <laughs> Є дата розливу і є термін рекомендованої реалізації. Тобто дата розливу двадцяте квітня дві тисячі двадцять першого року, а термін, граничний термін реалізації двадцяте квітня двадцять шостого року. <laughs> Це навіть не прострочка. Тобто, дивіться, виробник дає вже нам п'ять років, щоб ми налаштувалися на це пиво, на цей смак, і потім його спробували. А якщо ви вихватите десь в сільпо, його все-таки возить, вихватите десь це пиво за нормальною ціною, можна брати дві-три пляшечки і відкладати його, хай еджиться, хай настоюється, бо це дуже смачне пиво. Ну, для тих, хто любить таке пиво. Хто любить боки, ви це заціните. Хто любить е, міцне пиво, ну, я маю на увазі не чернігівський титан, чи як воно там називається, щоб швиденько вставило і, <laughs> і все. Ні, це прям задоволення в кожному ковтку. Ще ковток.
Ще раз кажу, побачите по акції, хватайте, не пожалкуєте. Дуже смачно, і це, можна сказати, святкове пиво, яке е, цілком достойно розпочинає оцей передріздвяний е, етап, коли всі розпаковують е, адвент-календарі, пробують всіляке новорічне пиво, якого зараз нас кожним днем з'являється в продажі все більше і більше. І оце от, в принципі, цей Samichlaus, <laughs> Санта Клаус, задає планку. От з ним можна порівнювати. Оце було таке саме круте чи ні? Ні, не таке. Тому що до такого рівня дотягнутися, мені здається, дуже важко. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як це я роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці. З прийдешніми вас святами!